Це Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Доброго дня, пане Анатолію. Слава Україні!
Доброго здоров'я, Анатолію.
Героям слава, вітаю.
Хотіли поговорити з вами, з вашого дозволу, про е, той рід військ у складі Збройних сил України, та от, е, який е, ініціюється як новостворений. Мова йдеться про сили безпілотних е, систем. Е, ваша експертна думка, вона вочевидь сформована. Розкажіть, чи е, ну, стовідсотково ви стежите за процесом, та як е, йде динаміка у розвитку у цьому напрямку, і що найважливіше е, зараз з, даруйте за таке слово, здобутків, та от, а які найголовніші перечіпи?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді експлуатація під час російсько-української війни безпілотних систем дозволила і нас, ну, дозволила нам створити новий такий сучасний вид збройних сил, які будуть експлуатувати безпосередньо безпілотні системи. Якщо ми кажемо про безпілотні системи, то це ми маємо на увазі як морські, так і підводні дрони, ми маємо на увазі сухопутні дрони, і ми маємо на увазі повітряні е, системи. Тому тут е, слід зазначити, що це створюється нова філософія Збройних сил України, коли е, військові воюють залізом, а не людьми. Тобто ми можемо казати про стратегічне виконання стратегічних задач за рахунок експлуатації певних засобів, які можуть набагато більше виконувати задач, наприклад, ніж людина. І знов-таки ми бачимо, що, ну, зрозуміло, що для загальної публічності ця інформація не оприлюднюється прям поетапному, на якому етапі зараз що і створюється. Там вибраний вже очільник цього підрозділу, цього напрямку. І зараз веде практично, тобто вже безпосередньо підбір і уніфікація тих засобів, які будуть долучені, і створення, так би мовити, загальних напрямків розвитку. Але з нашого боку тут слід зазначити, що більшість виробників це сприяли дуже активно, тому що насправді це дозволить їм зрозуміти певні напрямки розвитку свого. Ми тут можемо заявляти про те, що ми можемо казати вже діалог робити з Міноборони щодо планування закупівель, тому що все ж таки для того, щоб зрозуміти, скільки Міноборони захоче придбати чи то засобів радіоелектронної боротьби, чи е, безпілотних систем, треба це сповіщати виробників, щоб вони ставили собі в план і могли розраховувати, тому що ну, ми не можемо купити комплектуючі, не розуміючи, під яку кількість, і тим паче ми не можемо їх купити, тому що ми не маємо контракту з державою, під який саме будемо їх використовувати, ці комплектуючі. То тут ми бачимо саме в цьому аспекті, ми бачимо розвиток діалогу, який дозволить нам І масштабувати виробництво, тому що, знов-таки, коли ми будемо знати кількість потреби Міноборони, ми зможемо вже і масштабувати виробництво. Тому, насправді, більше плюсів і є бажання збільшувати її можливості за рахунок уніфікації цих всіх засобів і посилення, так би мовити, взагалі загальної філософії Збройних сил України, тому що ми не можемо, на жаль, протиставити нашому ворогу стільки людей, скільки протиставить ворог, і, да, і це недоцільно насправді, тому що треба все ж таки воювати технологіями, а не людьми.
Коли ви, пане Анатолію, говорите про потреби та і про закупівлі, ви маєте на увазі співпрацю держави з насамперед вітчизняними виробниками, чи е, тут є диверсифікація, щось е, точно у вітчизняних виробників, та а за чимось з асортименту та е, звертається і варто було б, і правильніше було б звертатися до е, когось з міжнародних партнерів?
Ну, давайте почнемо з того, що уніфікація засобів безпілотних дозволить нам зрозуміти, які засоби треба закуповувати в Україні, якщо ми кажемо, наприклад, ті ж самі еф пі ві-дрони, велика кількість компаній, які можуть це виробляти.
Угу. Так.
Якщо ми кажемо, наприклад, про ударні якісь Б П Л А або розвідувальні Б П Л А, які Україна виробляє, які можуть літати там на відстань до двох з половиною тисяч кілометрів, то це треба закуповувати у українських компаній, які вже сталі і які вже виробляють ці засоби, і вони можуть навіть конкурувати з західними зразками, тому що все ж таки давайте не забувати про те, що наші виробники знаходяться на лінії фронту, і вони отримують відповіді е, протягом трьох-п'яти хвилин. Тобто от зараз можна зателефонувати там на певний напрямок певним військовослужбовцям, з якими ми контактуємо, і дізнатися певні відгуки або пропозиції, або потреби, що саме краще зробити, як краще зробити, для того, щоб це обладнання відпрацьовувало на сто відсотків, а не створювало, наприклад, там, ну, просто якусь там виконувало маленьку функцію. Зрозуміло, що створення засобів, які виконували всі функції, неможливо у єдиному, так би мовити, корпусі. Але тут треба знов-таки підходити до стратегії, тактики вироботки, то що нам потрібно і ударне Б П Л А, нам потрібні і Б П Л А для прориву протиповітряної оборони. І тут ми можемо казати про створення певних е- сумісних підприємств з західними нашими партнерами, які в певній силі можуть надати нам деякі технології, які ми не виробляємо, тому що більшість виробництва у нас є в Україні, те, що нам потрібно, але все ж таки, давайте казати, що про високотехнологічні засоби ми все ж таки закуповуємо за кордоном. І, наприклад, було б набагато краще закуповувати їх у наших європейських партнерів, ніж їхати там шукати на східних ринках, наприклад, в Китаї. Тому що у наших західних партнерів можна казати про більш якісний товар.
І з огляду на інтерну дисципліну, фінальне питання суто по вашій експертизі по засобам радіоелектронної боротьби та з цим, от ваша співпраця з державою, вона Як видозмінилася за час повномасштабного вторгнення і що взагалі от ключового українському суспільству по побутовому сприйнятті е, треба знати про е, ситуацію з засобами, українськими засобами радіоелектронної боротьби?
Ну, давайте почнемо з того, що, наприклад, за рік е, наша антидронова рушниця е, пройшла е, близько дванадцяти модифікацій. Тобто це за рахунок постійного активного спілкування, за рахунок того, що ворог постійно змінює тактику, і ми шукаємо рішення протидії. Далі, за, раху... за цей рік у нас з'явилось комплексне рішення. Тобто, коли ми кажемо про захист не тільки в окопі, а ми кажемо про захист стратегічного значення, коли ми можемо ставити станції, які діють на відстань п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів. І це все за рахунок постійного спілкування з військовими, постійного обміну інформацією. Ми постійно знаходимося в контакті з військовими. До нас приїжджають військові, яких ми навчаємо працювати на наших засобах радіоелектронної боротьби. Ми постійно спілкуємося з західними партнерами, що, наприклад, там щодо деяких комплектуючих бази. Розвиваємо власне виробництво і е, намагаємося протиставити на більш якісне і технологічне рішення, тому що, давайте будемо відверто, все ж таки західних партнерів є рішення, але вони трохи громоздкі і вони не відповідають тим потребам, які у нас зараз є, тому що весь світ столкнувся з системами Б П Л А на, на кшталт Еф Пі Ві, ударних дронів. І тут насправді треба шукати рішення тут всередині, тому що ми більше і швидше реагуємо, наприклад, на ці зміни.
Анатолію, спасибі вам велике за те, що ви знайшли час долучитися до діалогу з поглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий». Спокійного, мирного дня бажаємо і до нових зустрічей в нашому етері. Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації, був з нами на живому зв'язкові.